Заблокувати урядовий квартал вирушила колона мітингувальників з Майдану Незалежності. Водночас цієї ночі перед Верховною Радою встановили сцену та намети. Їх охороняють міліція та група молодиків, які ховають обличчя та відмовляються спілкуватися з журналістами. Мітингувальники з Євромайдану побоюються, що ці молоді люди можуть влаштовувати провокації і готуються до цього. Зараз на вулиці Грушевського перебуває наш кореспондент Євгеній Агарков.
Вітаю, Єгора. Ситуація біля Верховної Ради саме зараз дійсно дуже непроста. У ці хвилини все тільки розпочинається. Ми зараз стоїмо не під парламентом, а біля стадіону «Динамо», тому що ближче нам під'їхати не вдалося. Частково дорога перекрита машинами самих мітингувальників, частково автобусами спецпризначенців. І от ви можете зараз бачити позаду мене, люди до Верховної Ради продовжують підтягуватися. Що стосується безпосередньо самого парламенту, то там у ці хвилини людей дійсно вже дуже багато, за різними підрахунками від 3 до 5 тисяч людей. І в ці хвилини також почало підтягуватися підкріплення спецпризначенців. Якщо чесно, погляди їх були не дуже добрими, вони були при повному спорядженні з кийками, протягувалися крізь натовп ближче до входу у Верховну Раду. Що стосується Кабінету міністрів, то там зараз знаходиться просто кілька десятків людей. Вони виглядають досить мирними і, я так зрозумів, вони просто тримають оборону. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, яка тут відбувається. Більш детально я зможу розповісти у наступних ефірах. Студія.